Друзі, всім привіт! Всіх вітає компанія VaSh CaRs, і ми компанія, яка займається чесним, детальним і максимально перевіреним пригоном автомобілів із Швейцарії та країн Європи. Ми займаємось, друзі, не тільки пригоном автомобілів на вільний продаж. Ми займаємось пригоном автомобілів під ключ. Тобто, якщо ви хочете автомобіль і в нас такого немає, телефонуйте, ми вам розкажемо про наші послуги, розкажемо про те, як ми працюємо. Ми працюємо максимально чесно, максимально перевірено. Ніколи, друзі, не беремо ніяких там грошей, можна сказати. Якщо ми беремо предоплату і не знаходимо автомобіль, ми завжди її повертаємо. Тобто ні в якому разі ми е, немає такого, щоб ви дали нам гроші і ми не знайшли автомобіль і гроші лишили. Ні, такого немає. Максимально працюємо чесно, знайшли автомобіль, е, хороший, якісний, перевірений, пригнали. Нема хорошого автомобіля, повернули предоплату. Тому е, це що стосується автомобілів під ключ з Європи. Також ми підбираємо автомобілі по Україні, кого цікавить, ви можете також телефонувати, е, можемо знайти вам автомобіль по Україні, можемо виконати таку послугу, як разовий огляд е, автомобіля. Що стосується сьогоднішнього даного відео, друзі, ми знімаємо вам автомобільчик, який щойно приїхав, розмитнився, сертифікувався і сьогодні він поступає у продаж для вас. Це всіма улюблений кросовер на ринку України, на дорогах України ви зустрічаєте їх дуже багато. Це HYUNDAI SANTAFE. Автомобіль кросовер на повному приводі, комфортний, два і два дизельний двигун, автоматична коробка передач тут стоїть на максимальному заряді. В принципі, тут немає, напевно, що єдине то панорамного даху, а так загалом автомобіль реально дуже крутий.
Е, яка особливість цього автомобіля? Друзі, хто шукає такий автомобіль, хто дивиться такий автомобіль, хто хоче для себе такий автомобіль, майте на увазі. Проблема саме таких автомобілів HYUNDAI SANTAFE і Kia Sorento, тобто це, якби можна сказати, два таких рідних брата. Їхня проблема стосується того, що тут не працює повний привід. Тобто в більшості цих моделей не працює повний привід. Є от така, такий недолік, можна сказати, дев'ять з десяти машин, напевно, що буде з непрацюючим повним приводом. Наш же, друзі, автомобіль з працюючим повним приводом. Ми завжди це перевіряємо ще до покупки його в Європі. Тому, друзі, до вашої уваги представляємо вам HYUNDAI SANTAFE, автомобіль підібраний у Швейцарії, викуплений, доставлений в Україну, розмитнений, сертифікований, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Все, що з ним потрібно, це його купити, і можна зразу, друзі, їхати в сервісний центр і реєструвати його на український облік. Якщо ви не можете приїхати по цей автомобіль, ви можете замовити в нас послугу доставки. Ми доставимо вам цей автомобіль у будь-яку точку України, незалежно від вашого місця знаходження. Тобто є в нас все, друзі, для класного і комфортного користування взагалі нашою компанією. Тобто, хочете хороший автомобіль, ось вам, будь ласка, є він, друзі. Хочете, не хочете їхати, боїтесь, наприклад, там блокпостів чи тому іншого, якісь певні інші причини, без проблем. Ми вам доставимо під ваш дім цей автомобіль. Хочете, щоб ми допомогли вам його зареєструвати, ми, друзі, приїдемо і допоможемо вам його зареєструвати в сервісному центрі і поставити його на український облік. Тобто, всі послуги вам можемо надати. Що стосується нашого автомобіля HYUNDAI SANTAFE. Реально, друзі, автомобіль привезений із Швейцарії. По днищу недоліків в ньому немає. Зараз дуже багато дзвінків і телефонів, що по стану днища, що по стану взагалі корозії і тому подібне. В ідеальному стані тут днище. Заїжджаємо на будь-який сервіс, на будь-яке С Т О, різниці немає. На дверках ви бачите безключовий доступ. Автомобіль знову ж таки на престижній комплектації. Напевно, кажу, що немає тут, це панорамного даху, хоча не кожний і його особисто так хоче. Так, що відноситься до цього автомобіля? дві тисячі тринадцятий рік випуску. Ціна автомобіля вісімнадцять тисяч чотириста п'ятдесят доларів з сертифікатом вже в нас в місті Радивилів. Автомобіль знаходиться, розмитнений, сертифікований, я вже повторююсь. Без жодного підфарбування по кузову автомобіль, немає жодного підфарбування, все чистенько, рівненько, додивляйтесь відео до кінця обов'язково, ми будемо це перевіряти. По комп'ютерній діагностиці також недоліків немає, помилок немає, турбіна надув е, хороший має, е, по е, форсунках працює ідеально також, друзі, е, по сажевій системі також все в нормі, абсолютно недоліків немає. Е, що стосується так, друзі, е, йдемо далі. Розкажу вам загальну характеристику автомобіля, бо якось збиваю кожен раз себе з цієї, як би сказати, з цього пункту. Дивіться, HYUNDAI SANTAFE привезений із Швейцарії, дві тисячі тринадцятий рік випуску, два і два дизельний двигун, це ер де ай, хороший, надійний, класний, топовий двигун з автоматичною коробкою передач, сто сімдесят дві тисячі рідного і перевіреного пробігу.
Автомобіль має рідний пробіг, підтверджений по ВІН-коду, сервісною книжкою і нашою комп'ютерною діагностикою. І не має жодного підфарбування по кузову. Реально дуже круто і максимально все класно. Також, друзі, ви знизу бачили, є оригінальна запаска, тобто повнорозмірне колесо титанове чи легкосплавне, хто як каже. Хто як каже, тобто різниці нема. Більшості продавців їх виймають, ми все завжди продаємо з автомобілем так, як воно є. Автомобіль іде семимісний, тобто хто хоче для сім'ї, дуже хороше, класне і правильне рішення. Хто хоче хороший кросовер на повному приводі, привід, який працює, перевіряємо ми особисто завжди, е, можете купляти цей реально хороший, класний і потужний кросовер. Також, друзі, наш автомобіль, окрім того, що він в гарному ідеальному стані, він доступний для будь-яких перевірок. Тобто, чи це буде С Т О, чи це буде незалежне експертне оцінювання, чи це буде якийсь там ваш підборщик, різниці не міняє. Хочете, женіть на С Т О, хочете, женіть на офіційний сервіс, привозьте свою людину, перевіряйте автомобіль, кожний болтик, так як перевіряємо його ми. Тому що після нас перевіряти вже немає що. Запам'ятайте це і можете нам довіряти, тому що ми доставляємо автомобілі в будь-яку точку України. І за кожний наш автомобіль ми впевнені, друзі, і особисто кажу я, за кожний свій автомобіль я відповідаю особисто. Тому так. Переходимо, друзі, по стану салону. Стан салону також вражає. Все тут круто. На комплектації, знову ж таки, практично максимальній, я повторююсь, тут є електрорегулювання сидінь, є пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал, електроскладання дзеркал, повний електропакет, що відноситься до ось цієї дверної карти у нас іде. Чотири склопідйомнички, тут такі шильдики Санта-Фе, шкіра в гарному стані, пластик в гарному стані, тобто нічого не потерто, не затерто, не зашурано. Автомобіль відповідає своїй ціновій політиці, своїй якості і взагалі те, що ми пригнали його з цим пробігом, як є. Я думаю, що хто дивиться нас давно, ви вже маєте трішки уявлення між автомобілями, які приганяємо ми, і між автомобілями, які приганяють інші компанії. Тобто ми працюємо лише чесно, і кожний автомобіль, от наш, видно, що в ньому такий рідний пробіг, тому що автомобілі взяти навіть з пробігом триста плюс тисяч, вони вже по стану йдуть значно гірші. Видно, що у нас ріднесенький руль, гарнесеньке сидіння не перешивалося, не затерте, ну, гарне і чисте. У нас до автомобіля йде ключ на безключовому доступі, тобто старт-стоп. Заводиться, ви побачили, заводиться легесенько, з пів оберту, на таблі сто сімдесят дві тисячі, велика мультимедіа сенсорна, засвічується Hyundai, все в оригіналі, все гарненько, дуже круто. Виглядає автомобіль реально дуже гарно. В принципі, тут є все для комфортного користування, руль крутиться, керується взагалі дуже легесенько. Кажу, знову ж таки, також недоліків, в принципі, немає. Кнопочки всі працюють, є утримання в полосі в цьому автомобілі. Всі функції, круїз-контроль, можна також підключити Bluetooth до телефона, можна говорити по телефону. Що відноситься дверної карти, я казав вже вам, повний електропакет, також є екорежим, що відноситься до автомобіля, тобто економна їзда. Електроскладання дзеркал, про яке я вам казав раніше, складаються, розкладаються і регулюються також. Зараз я вам покажу все, розкажу.
Так, дивіться. Включаємо, виключаємо, все працює. Склопідйомнички піднімаються, опускаються, все працює, є. Перевіримо кожний з них, щоб ви, е, ну, в принципі, я кажу, не можу показати вам, можливо, там кожну детальку з автомобіля, але загалом стараюся показати практично все. Е, склопідйомники я вам показав, дзеркала показую, що регулюються одне і друге. Регулюється, є, все працює також. Так, ідемо, що відноситься до кнопочок. Дивіться, кнопки на рулі працюють, от я додаю гучності, все працює абсолютно, абсолютно гарно. Так, радіо працює, еф ем тягне, є Bluetooth, кажу, знову ж таки, можна підключити флешку, можна по Bluetooth музику слухати, є навігаційна карта також, все працює. Так, ідемо далі. Що по автомобілю? Е, від що відноситься до е, таких, як би сказати, асистентів. Є в нас, друзі, тут і датчик світла, датчик доща, е, повністю автоматичний. Само включається, само виключається, все як має бути. Тобто, якщо ви увімкнули світло, ви можете на ньому і глушити автомобіль, воно автоматично вам вимкнеться. Що відноситься до цих кнопочок, друзі, тут є блокування повного приводу, є утримання в полосі, є екорежим, є управління підсвіткою в салоні, допомога при спуску з гори і вимикання противозаносу, є E S P off, тобто вимикає проти оцю противозаносну систему, тобто, що не буде автомобіль ваш вирівнюватись. Тобто, якщо у вас заноси, так і буде вас нести. Тобто, оце ви вмикаєте і вимикаєте. Якщо воно вимкнено, то це дуже небезпечно, його потрібно, друзі, вимикати тільки в тих випадках, якщо ви десь загрузли. От я поясню, для чого ця кнопочка вам насамперед. Давайте так, є от завжди в більшості автомобілів є кнопочка E S P Off. Для чого ця функція? Друзі, якщо ви десь загрузли, тобто в болоті, чи у вас повний привід, чи у вас задній привід, значення немає. Тобто ви нажимаєте цю кнопочку, якщо у вас повний привід, у вас буде працювати повністю всі чотири колеса. Незалежності від того, яке пробуксовує, яке ні. Якщо у вас передній привід, ви його вимикаєте, і у вас буде два колеса автоматично буксувати. Тобто ця функція реально крута для того моменту, коли ви загрузли десь в болоті або десь в снігу. Так, що відноситься далі у нас по мультимедії. Мультимедіа у нас штатна, оригінальна, максимальна, яка може бути на цих автомобілях. Тобто є все, що в ній може бути. Є у нас Україна, є карти України, все показує повністю, в принципі, можна вибирати адрес, можна вибирати ву-, ну, місто, вулицю. Реально дуже комфортно, дуже класно, в принципі, кажу, знову ж таки, от зараз я вибираю Радивилів, це наше місто, дивіться, є Радивилів, Рівненська область, Радивилівський район. Зараз у нас вже Дубенський район, але все ж ця карта, як би сказати, не оновлена.
І все. Будь ласка, карта відображається, є повністю наше місто. А для зручності, в принципі, я вам скажу так, карта вона є, вона працює і всі дороги вони будуть показувати. Для зручності, якщо хочете нову карту, її без проблем можна зашити або на офіційному сервісі, або в якогось хорошого електрика. Вони прошиють вам карти двадцять четвертого року з новими вулицями, бо, як ви знаєте, зараз багато вулиць перейменували, і будете з комфортом користуватись. Що відноситься далі по комплектації автомобілю, по його комфорту. У нас іде, друзі, двохзонний клімат-контроль, тобто е, можна управляти собі наліво одну сторону, на праву, е, ну, наліво одну температуру, направо, ось я зараз саме включив другу температуру. Є е, передні підігріви ми маємо, е, також ми маємо в цьому автомобілі задні підігріви. Ну, реально автомобіль на топовій крутезній комплектації. Є обдув, максимальний обдув лобового скла, забір повітря з салону, підігрів бокових дзеркал і підігрів заднього скла. Тобто це все стандартні, в принципі. Єдине, що круто, це двохзонний клімат-контроль, підігріви не тільки передніх сидінь, як йде в більшості автомобілів, але підігрів задніх сидінь. Це, до речі, дуже круто. Так, ідемо далі. Е, так, це вмикати, вимикати клімат-контроль. Знизу, знову ж таки, я вже вам казав, але ми можемо бачити, кнопочки є е, до підігрів сидінь. Тобто є три режими: гаряче, середньо і легенько тепло, тобто такого плану. Воно все вмикається, все відображається, все повністю показує. Е, також у нас тут є електростоянкове, як ви можете бачити, це хто не знає, що це таке, це є ручник. Простий в народі е, ручник, який затягує і блокує колодки, тобто ваші колеса, щоб вони не покотилися. Е, Розказував, кого цікавить, можете подивитися мої попередні відео, як правильно користуватися цим ручником. Дивіться, якщо ви зупиняєте, друзі, автомобіль, повторюсь, камера є заднього виду також в автомобілі. Якщо ви, друзі, зупиняєте автомобіль десь на рівній поверхні, не потрібно вмикати автоматично ручник. Оцей. Якщо ви зупиняєтесь десь під горбаку, десь під гірку або, наприклад, згори, ви спочатку вмикаєте ручник, ставите на нейтральну, вмикаєте ручник, пускаєте тормоза, тоді ставите вже на паркінг, відповідно, тільки в такому випадку, щоб не травмувалась коробка передач. Тут є така попільничка в автомобілі присутня. Все, що було з автомобілем, ми завжди вам віддаємо. Тобто була вона, тут вона і лишається. Великий такий гарний, здоровий, реально підлокітник, відкривається, там дуже багато, ну, реально місткий. Так, йдемо далі. Що відноситься ще по автомобілю? Скло з затемненням і з навігацією, тобто показує напрямок руху, в яку сторону ви їдете. Та, в принципі, все. По передній частині, я думаю, що буде все. Пам'ять сидінь я вже вам показував, може і не показував. Дивіться, сидіння нажимаєте, вони рухаються, їдуть. Зараз піднімається. Тобто, це такий вибір. Жінка, напевно, їздила, бо ми навіть не включаємо ніколи ці режими. Включаємо перший режим, як ви бачите, воно сидіння піднялось максимально високо. Я думаю, що цим автомобілем, друзі, їхала, їздила жінка, тому що ми його купили в Швейцарії, воно дуже охайне, дуже гарненьке таке. Ну, реально, реально автомобіль видно, що охайний.
Такого плану, в принципі. Е, так, йдемо далі. Е, підігріви задніх сидінь, склопідйомнички, задні шторки є на задніх вікнах. Так, все працює, все відкривається, опускається. Чому щойно я нажимав і не опускалися задні склопідйомники? Тому що, друзі, на водійській дверній карті є блокування склопідйомників, про які я вам завжди кажу. Тобто воно було заблоковане, і відповідно з цього ми можемо зробити висновок. Це ставиться для дітей, для того, аби коли ви садите позаду дітей, нажимали діти склопідйомники опускати, піднімати, вони не працювали. Саме для цього ця функція і є активна. Так, ззаду ми маємо шторку, маємо крутий резиновий коврик Санта-Фе і маємо дві крутезних е, сидіння, два крутезних сидіння для сьомих місць. Тут ми маємо повністю все, знову ж таки, як приїхало, книжечки, жилетки, домкрат, ключики, все в оригіналі, так як воно приїхало, так ми вам його і продаємо. Сьомі місця піднімаємо, вони просто новесенькі, на них ніхто ніколи не їздив. Е, реально, в принципі, для мене це особисто сьомі місця ніякого показника не дають. Якщо ви шукаєте автомобіль для себе, для сім'ї, в кого багато дітей, тому так, я вас розумію, що ви хочете автомобіль, де є сьомі місця. Тому що саме ці два місця на них по факту сідають тільки, можуть сісти тільки діти. Реально, можливо і добре, коли вони є. Як ви бачите, є обдуви для дітей, тобто навіть якщо ви їх посадите і влітку, і для них тут і жари не буде. В них є окремі обдуви назад. Повністю все зроблено для вашого комфорту, тобто для вас, для комфорту, для дітей навіть, для тих самих сьомих місць. Не тільки для задніх пасажирів, оцих для три місця, але і для тих, що позаду. Реально зручно. Е, так, підігріви, знову ж таки, показував, склопідйомнички працюють, і шторки також у нас тут присутні, і вона працює, е, все з нею в порядку. Так, тут склопідйомник працює, на кожній дверці окремо я перевірив, кожна кнопочка в автомобілі працює. Регулюємо, е, ну, переднє сидіння не тільки водія, але і пасажира також має електрорегулювання. Ми його перевірили, воно також справне. Безключовий доступ на автомобілі, він працює, також ми це перевірили. Автомобіль, як ви бачите і чуєте, працює рівнесенько, тихесенько, тому недоліків немає, з ним немає. Друзі, будемо перевіряти наш автомобіль товщиноміром, кожний елемент детально по декілька разів. Починаємо стандартно з капоту. Так, віддалимо дев'яносто чотири, дев'яносто чотири, сто, сто, дев'яносто, дев'яносто шість. Оригінал крило сто дванадцять, спереду дев'яносто, арочка дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, понизу сімдесят дев'ять, стієчка дев'яносто чотири, дверка передня сто тридцять три, дев'яносто три, зверху сто тридцять два, посерединці сто двадцять три, понизу сто один. Оригінал. Задня дверка сто одинадцять, серединка сто одинадцять, дев'яносто сім, дозаду йдемо дев'яносто сім, сто три і понизу дев'яносто. Е, заднє крило дев'яносто один, дев'яносто два, сто вісім, сто три, вісімдесят сім, сто один. Тут ми вже пробивали, ще раз проб'ємо вісімдесят дев'ять. Криша сімдесят дев'ять, вісімдесят п'ять, дев'яносто п'ять, оригінал. сто шість, понизу сто сімдесят, сто вісімдесят, сто сорок, сто вісімдесят дев'ять, сто п'ятдесят два, сто вісімдесят сім, сто п'ятдесят п'ять, проб'ємо детальніше двісті дев'ятнадцять, двісті дев'ятнадцять, сто дев'яносто три. Криша знову ж таки пробиваємо. дев'яносто шість, дев'яносто шість, спереду сімдесят, дев'яносто вісім, сімдесят вісім, дев'яносто два, сто дев'ятнадцять, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, заднє крило б'ємо сто тридцять шість, сто двадцять вісім, арочка сто тридцять дев'ять, задня дверка сто, сто сімнадцять, сто два, сто два, сто вісімнадцять, сто шість, дев'яносто три, сто двадцять, сто вісім, дев'яносто вісім, сто двадцять чотири, сто дванадцять, сімдесят вісім, вісімдесят чотири, дев'яносто чотири, вісімдесят дев'ять і шістдесят шість. Повністю весь автомобіль в оригінальній фарбі, без е, підфарбувань, повністю без жодних пошкоджень, без Д Т П, жодної шпаклівки на ньому немає і не було. Тому, е, хто хоче хороший перевірений автомобіль, звертайтесь до нас. Ну і що ж, дорогі друзі, на завершальний етап ми перевіряємо наш той же самий HYUNDAI SANTAFE з пробігом сто сімдесят чотири тисячі кілометрів. Перевірили повністю нашим сканером для діагностики Launch, по всіх блоках перейшли, помилок ніяких не виявлено. Саме тому е, наші автомобілі завжди якісні і максимально перевірені. Хороший корейський автомобіль із Швейцарії, пригнаний з чесним перевіреним пробігом сто сімдесят чотири тисячі кілометрів, повторююсь, реально гарний по е, всіх параметрах, тобто по двигуну, по коробці передач, по е, А Б С-ах, недоліків по ньому немає. Абсолютно, ви можете почитати по всіх блоках, по подушках безпеки, е, недоліків по ньому немає. Саме тому я кажу, що е, взяти хороший свіжопригнаний автомобіль з чесним перевіреним пробігом е, в надійній компанії, надійних людей, які відповідають за свій продукт, я завжди рахую, що це є правильне рішення. Так як для моїх підписників та хто мене дивиться, хто купує в мене автомобіль, я рахую, що ви робите правильний вибір, тому що купити автомобіль з пробігом триста-чотириста тисяч, змотаний на тих самих сто сімдесят тисяч, наприклад, або на сто п'ятдесят чи на двісті, це значно е, буде не то, що значно, це взагалі буде жахливе рішення, тому що, друзі, так само, як і не тільки там ходова частина, не той самий двигун, але і електроніка, ось ця, що ми щитуємо, на триста-чотириста тисяч, вона вже буде починати робити свої проблеми. Так як ви бачите, на сто сімдесят тисяч тут все в порядку, абсолютно.
От я вам показую, дивіться, все зелене, недоліків по ній немає, абсолютно. Якщо ви візьмете автомобіль зі скрученим великим пробігом, повірте, що е, проблеми будуть починатися одна за одною. Вирішите питання з одним блоком, буде питання в другому, вирішите з другим, буде в третьому. Тому кажу, хороший, чесний, перевірений пробіг – це завжди запорука хорошого автомобіля. Наші автомобілі завжди без пошкоджень, без Д Т П, і як ви побачили, е, без проблем по електронній системі з чесним перевіреним пробігом сто сімдесят чотири тисячі, тому що ми його перевіряємо не тільки по базі, е, саме по ВІН-коду, але й перевіряємо комп'ютерну діагностику при вас. Тому, хто хоче хороший, якісний перевірений автомобіль, звертайтеся до нас, приїжджайте на огляд та тест-драйв, будемо вас чекати.